Чи існує якась книга, що всебічно розвиває Боже звернення до людства? Німецький письменник Георг Ліхтенберг у вісімнадцятому столітті писав: «Часто заслуговують особливого дослідження найвизначніші погляди і те, що кожен вважає давно вирішеним». Кінець цитати. І справді, я гадаю, що ви погодитесь, що істинність не вимірюється часом. Мають бути більш надійні критерії, ніж лише одна стародавність традиції. Якщо сьогодні запитати багатьох із християн, чому ви святкуєте неділю, коли у Біблії немає на це жодного Божого повеління, більшість скажуть, бо так було з давніх давен. А й справді, звідки пішло дотримання святості неділі, якщо Божі мужі в дохристиянський час, та й сам Христос зі святими апостолами не знали про святкування іншого дня, крім суботи?
Так промовляє Біблія. Живий Христос. Ось відповідь на усі ваші сподівання й потреби. Ми продовжуємо серію тем «Святий день Христа. Від раю до вічності». Наша тема сьогодні – «Забутий день Господній». Автор та ведучий програми Ігор Корещук.
Пропонуємо вашій увазі книгу відомого християнського автора Марка Фінлі «Майже забутий день» українською та російською мовами. Тема, яку ми сьогодні розглянемо, вона перегукується із книгою та її основною темою. Зателефонуйте прямо зараз, замовте цю книгу, щоб дізнатися, що сталося в історії християнства і чому субота була забутою. За шістсот років до Христа богонатхненним пророцтвом було передбачене відступлення християнства від істини. Читаємо книгу Даниїла.
І він буде говорити слова проти Всевишнього і пригнобить святих Всевишнього, і буде думати позмінювати свята та закон, і вони віддані будуть у його руку аж до одного часу і часів, і половини часу. Хто це він? У Святому Євангелії так само передбачається, що зі смертю апостолів почнеться поступова духовна деградація, і в християнство почнуть вкрадатися єресі. Про це говорить сам апостол Павло в своїй відомій проповіді до пресвітерів, двадцятий розділ книги «Діяння апостолів» читаємо. «Бо я знаю, що як я відійду, то ввійдуть між вас вовки люті, що отари щадити не будуть. Із вас самих навіть мужі постануть, що будуть казати перекручене, аби тільки учнів тягнути за собою. Тому-то пильнуйте, пам'ятаючи, що я кожного з вас день і ніч безперестанно навчав зо слізьми ось три роки». Хіба заповідь про суботу не була проголошена самим Богом і написана Його рукою, як і інші заповіді, такі як «не вбивай» та «не кради»? Чи не збулася ще одна невтішна заява з Біблії, коли Господь констатує сумний факт щодо священників? Священники її ламають закона мого і зневажають мої святощі, не розрізняють між святим та несвятим і не оголошують різниці між чистим та нечистим. Від субот моїх закривають свої очі, і був я зневажений серед них. Пророцтво апостола Павла незабаром почало збуватися. Суботнього дня продовжували дотримуватися кілька поколінь після Христа. Але цей вплив поступово зменшувався у міру того, як зростав вплив неділі. Чому? У християн було рішуче бажання відгородитися від юдеїв, бо внаслідок бунтарського духу та постійних повстань юдеїв проти римлян вони зазнавали гонінь, ув'язнень та смерті. Римляни ж вважали християн сектою в межах юдаїзму, тому гоніння торкалися і їх.
Вже у другому столітті папа Сікст спонукає християн до того, щоб святити разом з суботою і п'ятницю, як день розп'яття та смерті Ісуса Христа. Згодом традиційна церква ставала сильнішою, і всюди, де вона мала вплив, придушувала суботу й підвищувала значущість першого дня тижня. Ось іще історична довідка. Наприклад, у двохсотому році нашої ери папа Віктор вводить обов'язкове щорічне вшанування Воскресіння Христового і повеліває відлучати від служіння священників, що святкують суботу. Ця тенденція починає ширитись, аж допоки сьомого березня триста двадцять першого року не виливається в офіційну постанову собору, на якій головував напів'язичницький імператор Костянтин, про відпочинок лише в недільний день. Ось текст наказу Константина. У високоповажний день сонця нехай всі судді, чиновники і весь міський люд покояться, і нехай всі ремісничі майстерні будуть зачинені. Однак у сільській місцевості люди, зайняті польовими роботами, можуть вільно продовжувати трудитись, оскільки часто трапляється, що в наступний день може піти дощ і вже не можна буде ні сіяти, ні працювати у винограднику, і якщо згаяти сприятливий час для цих робіт, благословення неба не виллються настільки щедро. Кінець цитати. Це повеління десь через десять років продублював Лаодикійський собор. Костянтин, як мудрий політик, розумів, що насильством та кров'ю його попередники мало чого досягли у викоріненні християнства. Тому він обрав хитріший та підступніший шлях, зробивши християнство офіційною релігією. Для об'єднання пануючих релігій в імперії йому потрібний був спільний день поклоніння. І ним став недільний день, в який язичники поклонялися своєму головному божеству – сонцю. На багатьох мовах світу це збереглося у назвах днів тижня. Наприклад, англійською Sunday – День сонця, або німецькою мовою Sonntag. На датській, норвезькій та шведській мовах так само.
При приході до влади Костянтина ззовні, здавалося, настав розквіт християнства, бо воно перейшло з катакомб у пишні храми, туди стікалися люди з різних світових релігій. Але якою ціною? Назва цієї ціни – компроміс. Дуже дорого заплатило християнство за примарний мир і спокій. Відомий історик Уарей в книзі «Історія церкви», том другий, розділ сьомий, пише: Християнство стало популярним, і більшість поган прийняли лише назву, в душі залишаючись язичниками. Заблудження наводнили церкву, і християнство можна було б назвати хрещеним язичництвом. Кінець цитати. Католицький доктринальний катехизис Стефана Кінана, сторінка сто сімдесят четверта, описує, чим керуються ті, хто святкує неділю. Ми наводимо нижче два запитання та дві відповіді з цього катехизису. Запитання. Чи можете ви яким-небудь іншим шляхом довести, що церква має владу встановлювати обов'язкові свята? Відповідь. Якби вона не мала такого права, то не могла б зробити те, в чому з нею погоджуються сучасні богослови. Вона не могла б встановити додержання неділі першого дня тижня, замість дотримання суботи, сьомого дня, оскільки цю заміну не можна обґрунтувати Святим Письмом. І ще сторінка триста п'ятдесят друга. Запитання. Коли протестанти працюють в суботу, сьомий день тижня, чи дотримуються вони священного писання як свого єдиного мірила віри? Чи є такий дозвіл у Святому Письмі? Відповідь. Навпаки, вони користуються тільки авторитетом церковного переказу. Відкидаючи суботу, протестанти порушують одну із заповідей Божих, які Господь ніколи не відміняв, пам'ятай день суботній, щоб святити його. І справді, яка має бути підстава для святкування християнином інших днів? Дозвольте вам нагадати, що у Святому Письмі жодного разу не згадується слово неділя, як і інша назва днів тижня, окрім нумерації – перший день тижня, другий і так далі. Тільки субота має свою назву. Дехто скаже: я святкую неділю, бо Христос воскрес у перший день тижня.
Здається, така благочестива підстава. Але ж Христос був зі своїми учнями протягом сорока днів після Воскресіння і аж до Вознесіння. І ніде він не стверджував, оскільки я воскрес в неділю, то і ви маєте її святити. Усе, чого ми дотримуємося у духовному житті, має бути не результатом нашого домислювання. Я святкую, тому що. Це має бути повелінням та заповіддю Христа. Бог не ставить нас в такі умови, аби ми здогадувалися про принципи моральності, самі вигадуючи собі заповідь, бо не ми, а Він є єдиним законодавцем. Якщо ж керуватися здогадками, то дехто твердитиме: скажіть, а святе причастя відіграє роль у нашому спасінні? Так, хором скажуть християни. Тому, продовжить він, якщо ви погоджуєтеся з важливістю вечері Господньої, я пропоную всім християнам почати щотижнево святкувати четвер, як Божий святий день, оскільки саме в четвер Христос дав перше причастя апостолам. Інший не погодиться і скаже, у мене є інша пропозиція. Що може бути важливішим для спасіння людини, ніж голгофська жертва Христа? Він пролив кров заради нашого спасіння. Усі згодні. Тому я пропоную віднині щотижня святити п'ятницю, оскільки саме в п'ятницю помер Ісус заради нас. То який день святити? Який важливіший? Важлива подія причастя. Вона відбулася в четвер. Епохальна за значенням смерть Христа за наші гріхи і славне воскресіння в неділю. Але жодний з цих днів Христос не святив і не повелівав святити. Чому? Заповідь про суботу, що була дана Адамові на початку і написана на Синаї, залишалася в силі. Тому святі апостоли, Мати Марія та інші християни продовжували святити суботу і після смерті та воскресіння Христа. Якщо ж хтось бажає по-справжньому вшанувати воскресіння Христа, то є можливість це зробити по-біблійному.
Яким чином? Ми маємо знати одну дуже важливу річ. Ті ж, хто надає духовного значення Воскресінню, скажуть, що щоденне пам'ятання Воскресіння повинно бути, але ніяк не щотижневе. У Новому Завіті символом Воскресіння Христового є не освячення неділі. Прочитаємо про це у святого апостола Павла. Що радить він нам? Як ми можемо практично вшанувати Воскресіння Христа? Чи ви не знаєте, що ми всі, хто хрестився у Христа Ісуса, у смерть Його хрестились? Отож, ми поховані з Ним хрещенням у смерть, щоб як воскрес Христос із мертвих славою Отця, так щоб і ми стали ходити в обновленні життя. Чітко та зрозуміло. Апостол Павло пояснює, що занурення у воду, тобто хрещення, подібне до поховання Ісуса, а підняття з води наше до Його славного Воскресіння. Тому людина, що свідомо приймає хрещення у дорослому віці, а також живе освяченим Христом життям, вшановує цим Воскресіння Спасителя. Ось євангельське розуміння вшанування Воскреслого Христа. Апостол Павло знав, як небезпечно довіряти людським традиціям, тому й писав у посланні до Галат першому розділі. Але якби й ми, чи сам ангел з неба, благовістили вам інше, ніж те, що ми вам благовістили, нехай буде анатема, тобто проклятий. Є, звичайно, нейтральні традиції, дотримуючись яких ми не грішимо. Але як вірні християни, ми не маємо права приймати та вірити у традиції, що суперечать Божому Слову. Інакше ми почуємо докір Христа, який Він кинув фарисеям, і сьогодні тим, хто відкидають Його волю таким чином. Але намарно шанують мене, навчаючи учення і заповідей людських. Намарно шанують, якщо навчають людського. Дві тисячі років тому перед апостолом Петром стояла серйозна дилема – прислухатись до релігійної більшості і жити спокійно, як усі, чи обрати Божий шлях. Одного разу він уже зрадив Господа, тому його відповідь була сповнена твердої рішучості. Бога повинно слухатися більш, як людей.
Кожен християнин має для себе прийняти рішення, слідувати людським традиціям чи Божим заповідям. Від цього залежить наша вічна доля та спасіння. Апостол Павло запитує нас: хіба ви не знаєте, що кому віддаєте себе за рабів на послух, того ви й раби? Кого слухаєтесь? Або гріха на смерть, або послуху на праведність. Вирішіть вибором свого життя: я слуга Господній, тому бажаю слідувати Його, а не людським заповідям. Блискуча українська письменниця та поетеса Ліна Костенко написала красномовні рядки. Вони мають відношення і до нашої теми сьогодні. Життя пройде, немов вода, і відцвіте, немов вишнева гілка. В житті одна помилка не біда. Біда, коли усе життя помилка. Помолимося. Вічний Боже, усе своє життя ми прагнули слідувати Твоїй волі, наскільки повно ми її розуміли. Ми щоденно відкриваємо для себе нові речі, що стосуються Твоєї біблійної правди. Дай нам сили, не дивлячись на більшість, не слідуючи вперто тому, чому ми слідували, може, десятиліттями, скоритися Твоїй волі і стати Твоїми слугами, не на словах, а вірним біблійним вибором. Просимо про це в ім'я Господа та Спасителя Ісуса Христа. Амінь. Ось настав час прощатися, але пам'ятайте, не хлібом самим буде жити людина, але кожним словом, що походить з вуст Божих.